Друзі, адвокат Сергій Гула, ну що, ще один місяць ми потужно діяли і били ворога по всіх напрямкам. Слава Богу, наші воїни активно діють і знищують росокупанта. І знаєте, в мене таке враження складається, що ще трохи, і наш серйозний контрнаступ досягне потужних результатів. Але разом з тим новий місяць і несе нові виклики та, відповідно, нову інформацію, яку я хочу висвітлити в цьому відео, тому що мене часто запитують, що нам чекати і до чого готуватися по перетину кордону, по повісткам, що це за нова спеціалізована мобілізація, що нам очікувати по реформі, <laughs> так скажу, військово-лікарської комісії, бо звернення щодо <clears throat> неадекватності їхніх дій вже більш ніж достатньо. От, всі ці питання постараюся окреслити в цьому відео. Звичайно, будуть багато ще запитань щодо індивідуального характеру, які я, очевидно, напевно, всі не можу окреслити з тієї кількості людей, які дивляться. Тому емейл залишаю традиційно під цим відео, якщо треба буде роз'яснити вашу особисту ситуацію щодо мобілізації, щодо можливості перетину кордону, щодо повісток, щодо військово-лікарської комісії та й інших юридичних питань. Зараз багато питань по кредитам у час війни. Пишіть мені на емейл, тому що, окрім того, що я надаю ось такі загальні роз'яснення, також і надаю як адвокат приватні консультації. Тому, коли потрібно, обов'язково звертайтеся, <clears throat> буду працювати і над вашими індивідуальними питаннями. Отож, напевно, найголовніше питання щодо мобілізації. Дійсно, я можу підтвердити, друзі, що зараз вже такої всеохоплюючої мобілізації, яку ми спостерігали в січні, в лютому, березні, ми не будемо спостерігати. І дійсно перейдемо на більш таку плавну, повільну, спеціалізовану мобілізацію. Хочу вам сказати, що перевершили очікування, багато хто відзначає, що перевершені очікування щодо того, коли набирали в добровільці чи добровольні відповідні формування штурмових бригад.
Перевершили очікування, дуже багато людей погодилися. І в цьому я хочу вам сказати секрет. Це правильний підхід, і я думаю, що в Генштабі дуже правильно зрозуміли. Насправді, і тут якраз роль наших відео відіграла важливе значення. Коли ми говорили, що ось таке дуже часто скотське ставлення і скотський підхід, де тягнуть всіх і вся, не підходить, особливо для України. Ми зовсім інша країна від Оркостану. Ми цивілізована правова країна. Так, є ті чи інші проблеми із верховенством права, із корупцією, із цивілізованим підходом до управління і до чиновників. Є. Я не відкидаю цього. Але те, що робиться на болотах, навіть і апріорі не може навіть нас згадуватися. Тому, друзі, очевидно, що зараз вже буде йти ось такий підхід. Звичайно, і читаючи ваші коментарі, я розумію, що багато хто і напише зараз, я усвідомлюю, що от, все рівно в нас гребуть. Є різні випадки. Тобто, є радянськомислячі воєнкоми, які все рівно будуть працювати для дискредитації нашої країни. Є такі. Як кажуть, внутрішні вороги, на жаль, вони також є. Ті, хто працюють на дискредитацію країни. Це теж я не виключаю. Але дасть Бог, їх скоро виявлять і, відповідно, поставлять їх на місце. Але загальна тенденція, я говорю про загальну тенденцію. Загальна тенденція говорить про те, що буде спеціалізовано, тобто буде вже чіткий підхід там, куди потрібно скільки. Вже необхідна кількість практично для нашого контрнаступу, ефективного контрнаступу, слава Богу, можна сказати, вже набрана. Але ми розуміємо, що є потреба в ротації військ, є потреба у відпуску, є потреба, коли є люди в госпіталях, наші захисники. Є хто героїчно поклав своє життя за волю і незалежність нашої країни проти росокупанта. Все це ми прекрасно розуміємо, тому ось така послідовна мобілізація, вона буде тривати. Але точно вже не галапуюча, яку ми спостерігали в попередні місяці. Вже не буде, слава Богу. І це я бачу також позицію, яку час від часу висвітлює і Генштаб, і Міністерство оборони, і окремі очільники нашої держави. Тому це добре. Насправді, коли ми вийдемо, знаєте, на такі рейки цивілізованості, підходу до мобілізації і заохочень, це буде тільки великим плюсом. Бо особа, яка не заохочена, особа, яка не відчуває свого поклику до цього, ну, як кажуть, яка її мотивація, яка її корисна дія на фронті? Всі це прекрасно розуміють. Тому по мобілізації ось так, і повістки теж вже будуть вручатися ось так вибірково, там, де потрібно і кому потрібно. Тому тут ми можемо сказати, йде серйозна зміна, яку ми можемо порівняти між березнем і квітнем. Щодо тепер виїзду за кордон. Звичайно, тут чи не найбільше питань після мобілізації, бо багато людей все ж таки очікують, що певним категоріям осіб таки дозволять виїзд, вільний виїзд за кордон, на який зараз цей дозвіл не поширюється. Друзі, хочу вам сказати, що з тих новел, які я бачив, в цьому напрямку питання рухаються. Рухаються в цьому напрямку, і я не виключаю, якщо в квітні місяці з'являться нові обмежені категорії, невеликі категорії чоловіків, які отримають. Звичайно, є ті питання, де буде посилення відповідного контролю за перетином кордоном, але це найперше стосується державних службовців та тих, хто отримує окремий дозвіл на перетин кордону України. Якщо ви не знали, є коли міністерства чи Кабінет міністрів, Державна прикордонна служба видає окремий дозвіл. Вони його не афішують, але вони є. Тому так, зважаючи, знаєте, все і по мобілізації, і по перетину кордону все кардинально може змінитися відповідно до ситуації на фронті. Як в одну, так і в іншу сторону. Але все показує, що Україна достатньо серйозно виснажує росфашистського ворога, відповідні війська, і настає час ще, можливо, в цьому місяці, можливо, все ж таки в травні місяці, ми будемо бачити неймовірно потужну дію української армії по всеохоплюючому вивільненні нашої території. Можливо, і вже в найближчий час ми такі результати побачимо. І це очевидно.
ну, можливо, не одразу, а через там місяць-два вплине на процес мобілізації перетину кордону, тому що війська будуть ущільнюватися, фронт буде зменшуватися, військ, відповідно, на кожен квадратний метр, як так скажу, буде ставати більше. А отже, потреби в новому мобілізаційному резерві, так скажу, в нових мобілізованих наших воїнів не буде потрібно. В будь-якому разі я буду відстежувати відповідні інформаційні потоки, тому що цим займаюся, і давати свіжу інформацію та роз'яснювати відповідні ситуації. А також, якщо буде потрібно вам проконсультуватися щодо вашої особистої ситуації, емейл залишаю під цим відео. Ще, друзі, почуємося. Дякую за коментарі, лайки, поширення. Адвокат Сергій Гула.